Вітання, друзі і подруги!
Червневий привіт вам, шановні читачі!
Ми працюємо для вас, створюємо газету,
Зберігаємо літопис краю.
Віримо у перемогу і у те, що наш маяк житиме ще дуже довго.
Тож залишайтесь з районкою, якій наступного року виповниться 95 років.
А ми починаємо традиційно нашу маяківську червневу
вітальню. У номері 23 від 7 червня донька, чоловік, батьки, брат, невістка та племінники вітали Наталію Олександрівну Котолуб.
У номері 24 вітали Петра Михайловича Гуріна. Друзі надсилали йому щирі і теплі вітання.
Також у цьому номері вітання надсилали Валентині Борисівні Кіхтьовій. Її вітала вся велика родина.
Вітали з ювілеєм і Марію Дмитрівну Ракуту з Іваношичиного. Діти і онуки шлють їй найщиріші побажання.
Побажаємо зовсім небагато. Нехай усе, що маєте, приносить вам радість.
Нехай усе, чого у вас немає, не є для вас необхідністю. Нехай усе, про що мрієте, буде у вашому житті.
Бажаємо вам бути здоровими, щасливими, радіти кожному новому дню.
Знаходити задоволення у звичних речах. Словом, цінуйте те, що маєте.
І доля обов'язково обдарує вас ще більше.
Для вас звучить пісня Оксани Білозір.
Ніби вчора, рідна мамо.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли.
Ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер в краї вашу пісню засівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових підійшло. Літа з сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.
У номері 25 за 21 червня друзі вітали Андрія Волочкова з днем народження.
А 28 червня на шпальтах районки вітали Павла Миколайовича Задорожнього. Дружина, діти та онуки надсилають теплі слова привітань дорогій людині.
У день народження прийнято бажати того, про що мріють усі люди на планеті.
Кожен хоче бути здоровим.
І ми бажаємо вам міцного здоров'я на довгі роки.
Усі хочуть бути коханими.
І ми від щирого серця бажаємо вам бути коханими.
Всі хочуть щастя та радості.
І ми хочемо бачити вас радісними, зігрітими щастям і коханням.
Зі щасливим блиском в очах.
Вся Україна чекає на перемогу.
Тож переможного, чистого, мирного нам всім неба.
До нових зустрічей!
Зустрічей!
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.